Здоровенькі були, слава Україні! Знаєте, що у мене? Це tecno Spark сорок C, який можна виграти в розіграші і про який я вам зараз трішки розповім. Нове відео – смартфон, який можна виграти. Що вам ще треба? Let's go! Коли мені смартфон потрапив до рук, то відразу мене зустріла яскрава коробка, в якій, власне, і знаходився сам смартфон і все, що йде з ним в комплекті. Так от, відкриваємо коробку, і нас зараз відразу ж зустрічав смартфон з отакою плівочкою, на якій написані всі його переваги. Ну, в принципі, тут все зрозуміло, все прочитаєте. На цьому у мене все, не дякуйте. Якщо серйозно, то в комплекті, крім смартфону, знаху. Якщо серйозно, то в комплекті, крім смартфону, також маємо е, блін, зарядний пристрій з дротом для заряджання, документацію і приємний, хоч і звичайний на дотик, чохольчик. Чохол в комплекті мені сподобався, він наче, тримай, він наче під е, колір смартфону підходить. Диви, сіренький чохол, я навіть сказав би білий. Вдягаємо і отримаємо стиль. Про дизайн tecno Spark сорок C можна сказати, що він досить спокійний, аскетичний, але в той же час і приємний та стильний. Я б навіть сказав нічого зайвого, але в той же час все, що треба, є. Особливо сподобався смартфон саме білого кольору, який е, приємний та стильний, на мій погляд. Ще також tecno Spark сорок C буває класичного чорного кольору. Він теж нічогенький, але мені сподобався саме білий Spark сорок C. Це якийсь харизматичніший. Але файно, що вибір є, хочеш білий, хочеш чорний, бери чорний, коротше, найс. Як вам дизайн Spark сорок C, пишіть в коментарях. Ще, до речі, говорячи про дизайн та корпус, то Spark сорок C захищений від пилу та вологи по стандарту ай пі шістдесят чотири, що теж файно, працюючи десь в місці, де багато пилу, чи потрапивши під дощик, будете знати, що зі смартфоном все буде окей. Ще компанія на сайті заявляє, що смартфон не боїться падінь з висоти півтора метра, а саме, що він може витримати таке падіння. Але перевіряти ми цього не будемо, бо ми хочемо розіграти та подарувати вам цілий смартфон. А що ви з ним будете робити після того, як виграєте, то, звісно ж, ваші справи. Але якщо будете цей тестувати, то скидайте відео, ми подивимося. Дисплей! Тут було неочікувано побачити цікаву цифру – сто двадцять. І ні, не дюйми. Це частота оновлення дисплею Spark сорок C. шістсот шістдесят сім дюймів ай пі ес. Дисплей з роздільною здатністю тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів, який буде працювати моторно за рахунок цих самих ста двадцяти герц. Дисплей досить приємний та яскравий. Приємний, бо на ньому кольори досить м'які та теплі, але в той же час і яскраві. Коротше, приємні кольори. Для ненависників AMOLED дисплеїв цей дисплей Spark сорок C буде знахідкою. Можна, до речі, вибрати колірну температуру, щоб дисплей показував ще тепліші кольори чи більш холодні. То вже можете гратися кому як подобається.
Я залишив, як воно було з самого початку, мені так сподобалося. Також можна обрати цю саму частоту оновлення, скільки ви хочете, щоб смартфон вам крутив цих самих герц на дисплеї, або стандартні шістдесят, або вже витискати, так витискати все. Обираємо сто двадцять і вперед. Ще додатковий приколяс в налаштуваннях можна обрати в конкретних застосунках, скільки ви хочете, щоб смартфон крутив цих самих герц на дисплеї, що теж може бути для когось корисно, так би мовити, налаштувати прямо кожен застосунок на свій смак та потреби. Загалом приємний та м'який дисплей, який підійде для більшості користувачів, особливо для тих, хто шукає спокій в цьому буремному світі AMOLED дисплеїв. Так би мовити, шукає свій е, е, спокійний ай пі ес острівець. Якщо взяти до уваги ціну смартфону, то взагалі дисплей файний, я б навіть сказав, чудовий. Технічні характеристики та те, як смартфон поводить себе як в іграх, так і при повсякденних завданнях. Чесно кажучи, приємно здивували. Серцем Tecno Spark сорок C процесор від MediaTek, а саме Helio джі вісімдесят один з графікою Mali джі п'ятдесят два ем сі два. Маємо вісім гігабайтів оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайтів накопичувач. І перша, і друга пам'ять з можливістю розширення. Оперативна з допомогою віртуальної з восьми до шістнадцяти гігабайтів, а накопичувач з допомогою карти пам'яті, навіть не жертвуючи другою сім-картою. Отаку. Смартфон при повсякденних завданнях поводить себе досить моторно, наскільки це можливо. Все крутиться, вертиться та працює стабільно. А з іграми я взагалі був здивований, яка тут ситуація. Ситуація наступна. Залітаємо в Call of Duty Mobile, обираємо фреймрейт на High, графіку на Medium і вперед ганяти противників по мапі з досить стабільним та приємним еф пі ес. Такого від Helio джі вісімдесят один я, прямо чесно кажучи, не очікував. Тут все файно. В пабг Mobile взагалі зайшов і офігів, наскільки Spark сорок C його крутить швидко. Там можна обрати графіку на Smooth, а фреймрейт на Ultra. І вперед брати свої чикендінери на Spark сорок C в пабг Mobile. Загалом, беручи до уваги вартість смартфону, я був приємно здивований його моторною роботою та те, е, що Tecno Mobile змогли файно оптимізувати програмне забезпечення та начиння смартфону для реально стабільної роботи. Вміють же то все завернути в чудовий коктейль, щоб воно працювало файно. Шу. У. Залапав. Камери в Spark сорок C маємо основну тринадцятимегапіксельну камеру з апертурою еф один і вісім та фокусною відстанню двадцять сім міліметрів. Цієї камери в цілому достатньо, щоб зробити файне фото осіннього і не тільки осіннього пейзажу з досить чіткими деталями та правильною передачею кольорів на фото. Це я до того, що мені сподобалась деталізація та саме передача кольорів на фото, що видає основна камера. Також, до речі, можна нічогеньких портретиків наробити. Для цього тут є навіть режим зйомки портрет, в якому можна типу регулювати апертуру.
Те, наскільки буде розмитий задній план від основного об'єкта в кадрі. Загалом, нічогенька така основна камера. Ну і фронтальна камера у Spark сорок C восьмимегапіксельна теж підійде, щоб зробити портретне селфі в тому самому режимі портрет, чи просто бахнути селфі з друзяками або для відеозв'язку теж чудово підійде. Коротше, нормас така селфі-камера. Відео смартфон може записувати два ка тридцять кадрів як на основну, так і на фронтальну камеру. До речі, про відео. Тут можна знімати відео відразу на обидві камери, на основну та фронтальну одночасно, і нафільмувати собі приколясних відосів для ваших відеоблогів чи просто для сімейного архіву. Фішка приколясна. Ще є режим зйомки «Професія». Там, якщо забажаєте, можна потицяти ай ес о, баланс білого і так далі, щоб зробити якесь творче чи офігенно атмосферне фото. Словом, відчути себе професіоналом хоч трішки. Загалом камери в Spark сорок C такі нічогенькі, я б сказав, і режимів достатньо, щоб розгулялася ваша творча натура. Коротше, найс. Автономність та акумулятор. Ще один приємний козир в рукаві Tecno Spark сорок C. Так от, акумулятор тут встановлено об'ємом шість тисяч міліампер, що вже приємна цифра. А покористувавшись трішки смартфоном, зрозумів, що тут і процесор файно оптимізований та енергоефективний, та ще плюс акумулятор з таким об'ємом. Коротше, автономність файна. В мене при суб-, не суперактивному користуванні смартфоном він жив біля доби часу. А якщо його прям активно поганяти, то день роботи забезпечено точно. Загалом автономність чудова, як для цього Spark сорок C, і ще є швидке заряджання вісімнадцять ватт. Я думаю, підійде для більшості користувачів. Ще в цього красення компанія насипала додаткових приколясів в вигляді фішок всіляких. Одна з яких це дзвінки та виклики по Bluetooth, яка має назву FreeLink. Тобто, коли у вас раптом зникає покриття від оператора, то можна по Bluetooth набрати когось та дізнатися, чи все добре. Звісно ж, працює тільки в радіусі дії Bluetooth, але тим не менш, до прикладу, на природі десь, чи в лісі, чи ще десь, така фішка може виявитися просто мега корисною. Або, ще до прикладу, виявляється, що в Spark сорок C є стереозвук. Прикинь? Теж приємно мати таке в арсеналі фішок смартфону. І ще, якщо ви раптом валяєтесь на дивані, а пульт керування від вашого телевізора десь закотився під диван, а вам ну так впадло вставати і шукати той пульт. Ну або в пульті батарейки розрядились, чи ще якась біда. То не біда, якщо у вас є Spark сорок C, в нього є інфрачервоний пульт дистанційного керування. Берете смартфон і керуєте, чим вам треба керувати, чи телевізором, чи чим захочете, не встаючи з дивану. Отаку. Апдейт! Друге, це не камера, а це, швидше за все, той самий інфрачервоний корисний пульт, яким можете керувати всім, чим забажаєте: телевізорами, кондиціонерами, розшумними шторами, проекторами, мені здається, навіть холодильником можна керувати. Так що звертайте на це увагу. Це основна камера, а це, швидше за все, той самий інфрачервоний пульт. А це стереодинамік.
Spark сорок C від Tecno Mobile вийшов досить прекрасний смартфон. Дизайн мені сподобався, особливо цього кольору. Приємний дисплей, нічогенькі камери, парочка додаткових додатковостей, що точно не будуть зайві в смартфоні. Коротше, файний смартфон, який ще можна і виграти. Так що давай мерщій в опис під відео, там є посилання на розіграш, залітай туди, бери участь, будеш мати можливість виграти такий от смартфон. Ну а у мене на цьому все. Я всім дякую за підтримку, тисяйте на вподобайку, підтримайте контент українською, щоб його ставало якомога більше, підписуйтесь, якщо раптом не підписані, хто ще може щось цього не зробив, зробіть прямо зараз. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У. Бувай! Побачимось. Розіграш! Хоч смартфон? В опис під відео, там все для тебе є.